Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами відволічемося від ситуації на лінії бойового зіткнення і поговоримо про мобілізаційні заходи, але серед співробітників е, силових структур. Варто е, зауважити, що приводом для запису цієї програми стала заява голови Нацполіції про мобілізацію правоохоронців. На думку очільника Національної поліції України, правоохоронці, а саме співробітники Нацполіції, вже максимально задіяні в моменті охорони національного суверенітету і територіальної єдності нашої країни. Глава Нацполіції Іван Вигівський заявив, що поліцейські дбають про безпеку всередині країни і вже максимально задіяні у складі сил безпеки і оборони. Це він коментує е, пропозиції мобілізувати сто тисяч правоохоронців. Давайте більш детально розглянемо цю ситуацію. Пряма мова Вигівського. Він говорить про те, що деякі громадяни, державні службовці, посадовці і інші кажуть, в Національній поліції є двісті п'ятдесят тисяч поліцейських, пропонують сто тисяч відправити на фронт. Дивно, коли про це заявляють не диванні експерти, а люди, які працюють в державній системі і не знають елементарних цифр. Хоча можна звернутися до нас, і ми надамо чисельну, е, штатну чисельність Національної поліції. І далі Вигівський повідомляє про те, що в штаті є сто двадцять тисяч поліцейських, при тому, що гранична штатна чисельність була затверджена Кабміном. Так от, шановне товариство, більш детально зупинимося на граничній штатній чисельності, яка була затверджена Кабміном. Я не диванний експерт, я аналітик, і, відповідно, я відразу подивився на постанову Кабінету міністрів від п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста п'ятдесят. Так от, кабіне, відповідною постановою було встановлено, що гранична чисельність працівників Центрального апарату Національної поліції без поліції охорони становитиме три тисячі осіб, у тому числі держслужбовців чотириста. Крім того, чисельність працівників територіальних органів становитиме сто тридцять вісім тисяч триста тридцять осіб, з яких чотири тисячі держслужбовців. І відразу виникає питання, шановне товариство, розбіжність в цифрах. Вигівський, Вигівський озвучує е, цифру сто двадцять тисяч. Натомість постанова Кабміна говорить про те, що чисельність працівників територіальних органів становитиме сто тридцять вісім тисяч. Але варто говорити, що це не вперше подібна розбіжність в кількості співробітників Національної поліції. Йдеться про те, що свого часу у дві тисячі вісімнадцятому році, за даними керівника Національної поліції Сергія Князєва, штатна чисельність Національної поліції була сто двадцять шість тисяч працівників.
А уявіть собі, а от в Міністерстві внутрішніх справ заявили про те, що в Нацполіції передбачено сто сорок дев'ять і сім тисяч штатних посад. Причому Князєв тоді заявляв про те, що на всього сто двадцять шість тисяч штатних посад при некомплекті сімнадцять тисяч. Тобто знову розбіжність в цифрах. І це не може не викликати запитання, а що ж відбувається з чисельністю співробітників Національної поліції. Але повернемося до мобілізаційних заходів. А мовиться про те, що подібним вкиданням інформації, причому з боку дійсно диванних експертів, про те, що чисельність двісті п'ятдесят тисяч і, відповідно, можемо мобілізувати сто тисяч співробітників Нацполіції, нівелюється сама тема можливості проведення мобілізаційних заходів серед представників силових структур. Йдеться про так звану підміну понять. Мовиться про те, що я, в тому числі, неодноразово в етерах загальнонаціональних телеканалів заявляв про проведення мобілізаційних заходів серед співробітників Міністерства внутрішніх справ України. А це різні речі. Справа в тім, що товариство Міністерства внутрішніх справ курує ще Де Ес Ен Ес, міграційну і прикордонну служби, і штатна чисельність цих підрозділів і структур разом з Ем Ве Ес, Нацгвардією і Нацполіцією станом на дві тисячі вісімнадцятий рік була триста сімдесят три тисячі осіб. Погодьтеся, це вже не сто двадцять тисяч. Але давайте подивимося станом на двадцять другий рік, а саме на вісімнадцяте жовтня двадцять другого року. Тодішній міністр внутрішніх справ України заявляє про те, що сили Ем Ве Ес входять до сил оборони країни та складають понад чотириста тисяч працівників Ем Ве Ес. чотириста тисяч, шановне товариство. чотириста тисяч підготовлених співробітників правоохоронних органів, які прекрасно розуміються, що таке зброя, і відповідно мають поводження, е, е, і відповідно мають навички поводження з цією е, зброєю. Як на мене, то цієї кількості більш ніж достатньо, щоб провести мобілізаційні заходи з метою залучення приблизно до ста тисяч особового складу. Причому давайте говорити про те, що цифра в чотириста тисяч, вона приємно вражає. Мовиться про те, що, наприклад, станом на дві тисячі дванадцятий рік в Україні налічувалося триста п'ятдесят вісім тисяч співробітників Ем Ве Ес. Так от, станом на дві тисячі дванадцятий рік, коли населення України було не тридцять два мільйони, цей показник був сімсот вісімдесят е, співробітників силових структур правоохоронних органів на сто тисяч населення. Один з найбільших в світі. Попереду планети всієї були дві країни – Росія і, відповідно, Білорусь. Там, е, е, відповідно, їх було тисяча чотириста сорок два в Білорусі, і, ну, і в Росії дев'ятсот сімдесят шість співробітників на сто тисяч населення. Так от, шановне товариство, але йдеться про те, що загальносвітовий показник – це триста поліцейських, а за рекомендацією ООН двісті двадцять два на сто тисяч населення. А у нас вже станом на дванадцятий рік при наявності у Міністерстві внутрішніх справ України триста п'ятдесят вісім тисяч, це не навіть чотириста тисяч станом на двадцять другий рік, нараховувало сімсот вісімдесят. Здавалося б, серйозні цифри. Але це не єдиний мобілізаційний резерв для українського війська. Є таке поняття, як, відповідно, молоді пенсіонери Міністерства внутрішніх справ, ті особи, які підлягають загальній мобілізації, відповідно, на момент проходження служби в правоохоронних органах, це підготовлені люди, на відміну від мобілізованих з села, яких виловлюють або на вулицях, або, відповідно, проводять ті облави шляхом примусового характеру поповнення лав Збройних сил України. Це не єдиний, власне, момент, на якому я хотів би звернути увагу. Справа в тім, що у нас і найвищий показник кількості прокурорів на сто тисяч населення – двадцять сім прокурорів. Тобто час, як в Німеччині, цей показник п'ять, в середньому по Європі вісім-десять. А ми піднімаємо питання щодо наявності мобілізаційного резерву. Але головне, товариство, виявляється, що у нас із суддів, наприклад, в Англії, в Уельсі п'ять на сто тисяч, в той час як у нас їх аж сімнадцять суддів на сто тисяч, втричі перевищує рівень. І далі, шановне товариство, коли піднімають питання щодо, власне, проведення мобілізаційних заходів, чомусь забувають про те, що, за даними Держприкордонслужби, щодня кордон з Україною перетинає шість тисяч військовозобов'язаних. Товариство, шість тисяч.
За місяць перетинає сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч. Натомість наразі стоїть питання, де знайти чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч населення, населення призовного віка для проведення мобілізаційних заходів. А давайте уявімо з вами, що відповідно хоча б певний відсоток всіх шести тисяч виїжджають за попередньою домовленістю з правоохоронними органами. Причому варто говорити про те, що е, наразі рівень розцінок так званих піднявся з шести тисяч умовних одиниць до десяти тисяч. Тобто не складна арифметика даває, дає зрозуміти, наскільки це шалені кошти. І тоді виникає питання, а чому досі не створений єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних, який би дав можливість уникнути подібному характеру е, власне, дій як співробітників правоохоронних органів, які проводять облави, так і відповідно можливості перекриття корупційних схем щодо виїзду за кордон за підробленими документами? Чому досі на третьому році війни не створений єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних? Здавалося б, дайте можливість доступу до всіх баз даних і необхідність проведення облав, про які проанонсували вже з двадцять восьмого по шосте число, говорячи про те, що це будуть контрдиверсійні заходи, відпаде саме собою. Але цього не відбувається. Не відбувається тому, шановне товариство, що, ще раз підкреслюю, за цим стоїть свята корупційна складова, яка пронизала всю вертикаль силових структур. І не випадково я наголошував на тому, що Міністерство внутрішніх справ якимось дивним чином підпорядковані прикордонні війська. Тем для роздумів більш ніж достатньо. А ми разом з вами аналізуємо ситуацію і, головне, перевіряємо будь-яку інформацію, яка озвучується в ЗМІ. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Все буде Україна.